Ранок культурної людини. Головні події та явища сучасної культури в ефірі Радіо Культура.
Триває ранок культурної людини. З вами Євгеній Агарков, перед мікрофоном за пультом Олена Харченко. Звертаємо увагу на мапу повітряних тривог, де в Харківській області оголошена повітряна тривога. Тому, будь ласка, не ігноруйте ці повідомлення. Ну і ми повертаємося до подій в світі культури і не лише. Про що будемо говорити цієї години, про це далі. Український театр очима глядача. Як змінилося зацікавлення цією сферою діяльності в 2023 році? Ну і також будемо дивитись на 23-й рік крізь призму історії, які важливі події українці відзначали і вшановували і святкували цього року.
Ви слухаєте Радіо Культура.
Будемо підбивати зараз театральні підсумки року, я це так назву, умовно кажучи, тому що український театр цього року він вийшов, як на мене, за межі вузького кола глядачів. А от чого варто тільки згадати, наприклад, анонс показів «Конотопської відьми» на січень 24-го року. Глядачі навіть вивели з ладу сайт Національного академічного драматичного театру Франка в Києві. А звідки така популярність? Що змінилося в театральному світі за цей рік, за попередній і, умовно кажучи, чи є актуальність п'єс зараз і перепрочитання класики? Про все це ми будемо говорити з нашим гостем. Це театральний блогер Сергій Винниченко. Сергію, слава Україні! Дякую, що завітали.
Героям слава, Євгене, вітання, слухачам всім величезне вітання.
Отже, будемо у вас, до речі, ми вже згадували, так, у вас є блог про театральне життя, про театральне мистецтво в Україні. На вашу думку, якщо порівнювати періоди, от давайте не те, щоб з попереднім роком, а візьмемо навіть не 23-й, а трішки, можливо, ширше, я думаю, можливо, це правильніше буде, але ви тут фахівець, як краще зорієнтуєте. Якщо порівнювати там з довоєнним періодом, до широкомасштабно воєнним, уточню, і після широкомасштабної воєнної, от останній оцей рік, півтора, як би ви охарактеризували, що змінилося зараз в театральному світі?
Театральна риболовля – це передусім про цифри. Цифри і факти. Тобто, ну, на будь-яке запитання я відходжу не від своїх якихось там вражень, хоча й від них так само, але передусім це цифри.
Угу.
Якщо подивитися на 23-й рік за кількісні, виключно кількісні показники, і зараз ми про якість не говоримо, про прем'єри, які відбулися протягом року, то це цифра 363 вистави, і я ставлю ще обов'язково плюсик, тому що є дискомунікаційні театри, які ще не придумали, що їм треба комунікувати з театральною риболовлею, і тому вони залишаються трішечки за дужками.
Угу, угу.
Тобто 363 – це кількість прем'єрних вистав, які вийшли протягом 2023 року. Чого б нам не порівняти його, наприклад, з 22-м?
Угу.
Тому що цей рік вторгнення прем'єри все рівно відбувалися, і ця цифра, вона 230 з тим самим плюсиком. Тобто ми з 230 вийшли на 363. Звісно, це абсолютно не порівняна категорія з до вторгнення. Якщо подивитися на той самий 19-й рік, то це буде цифра 699 вистав з тим самим плюсиком.
Ого, ого. А чому, от, ну, навіть якщо порівнювати, здавалось би, майже вдвічі більше в 23-му, вдвічі більше в 19-му році, ніж в 23-му.
Ну, по-перше, в 19-му не було вторгнення, ще не було ковіду, тобто це ще ті самі щасливі часи.
Ага, тобто ви от такий взяли період. <laughs>
Ну, я спеціально показую різницю, тобто ми можемо порівнювати два роки вторгнення, 22-й, 23-й, і різниця в 23-му зросла там майже на скільки, майже на 130 прем'єр зросла. А порівняно з докарантинним роком, да, це різниця більше, ніж в два рази. Тут варто говорити про те, що театри працюють ну, тільки там, де вони можуть працювати з точки зору безпеки. Але в нас є і приклади того самого Харкова, в якому театри не працюють, ну, щонайменше не працювали з квітня місяця. Там була спершу заборона по кількості, мали грати не більше 50 людей, але додаткова задача з зірочкою, вони не могли грати у власних приміщеннях. Тому театри викручувалися як хотіли. І зараз під кінець року їм під ялинку поклали такий подаруночок, сказали: добре, грайте в своїх приміщеннях, тобто все можна було, виходить, але ми вам скорочимо фінансування в ті самі в два рази.
Угу.
Скоротили всі галузі культури і, зокрема, театралам. Чи є це підсумок? Ну, сумний підсумок такий є. Харківські театри, при тому, харківські театри продовжували випускати прем'єри, вони продовжували їздити. Харківський театр ляльок за кордоном, ну там прям черга на фестивалі, де їх чекають з виставами Оксани Дмитрієвої. Степан Пасічник просто, ну, не знаю, розірвав фестиваль в Чернівцях «Золоті оплески Буковини», який проходив в В листопаді місяці. Це був фестиваль комедій, і якщо виділяти таку категорію там комедія року, то це, безумовно, фестиваль «Золоті оплески» в Чернівцях. Сама постановка питання, чи може бути комедія під час війни, це таким червоною стрічкою проходило це запитання цього фестивалю, тому що організатори дуже вагалися, чи може бути взагалі комедія і чи може бути комедія саме в фестивалі. Це 15-й фестиваль, він 14 до цього проходив саме як комедія, ну і 15-й так само. І вони рамку поставили дуже чітку. Не комедії грали не безпечні, умовно безпечні регіони, а приїхали і показували комедійні вистави, які створені або граються в прифронтових територіях. І туди приїхав Луганський музично-драматичний театр, туди Харків приїхав, туди Дніпро приїхав, Київ приїхав. І була дискусійна платформа після кожного фестивального дня. Ми розбирали вистави з точки зору мистецтва і ходили навколо оцієї теми. Ми її напрацьовували, наговорювали, що таке комедія під час війни. І це зміни, тобто просто хіханьки-хаханьки, ця історія вже давним-давно пройшла, хоча не всі театри це усвідомлюють і цього підтримують. Але театр вийшов на інший рівень, коли комедія може бути і вона потрібна як переключення реальності. Тобто ми кожен з нас може потребує і має таку потребу перейти з режиму телеграм-новин в іншу реальність, яку запропонує театр, але далі вже ми від кількості переходимо до якості. Якої якості це переключення? Це просто весело і світло, або це ще із якимось таким от наративом. І це...
Ну, Сергію, якщо говорити от про комедію, так, комедія під час війни, вона має місце бути, от, умовно кажучи, вона потрібна зараз глядачеві чи ні?
Ну от відповідь на це і дають ті театри, які знаходяться під постійними обстрілами. Тобто немає, ну, сидячи там без сирени і без обстрілів, ну, це таке питання, на яке можна говорити безкінечно. А коли театр репетирує прем'єру, комедійну виставу саме там в бомбосховищі, саме під цими атаками чи в перервах між ними, музичний театр 057 в Харкові випускав свою, це мюзикл, вони робили мюзикл Hotel 57, от, вони його репетирували от в перервах між сиренами. Ну і прем'єру, звісно, вона була не анонсована, звісно, <clears throat> медійна компанія була зведена до сарафанного радіо, звісно, <clears throat> тому що і місце показу, і час показу, це все було втаємничене. Але разом з тим вони випустили і говорити, ну, ми можемо говорити все, що завгодно, а вони показують, що це потрібно, ну, не те, що їм, це потрібно їх глядачам, які туди приходять, попри те, що немає білбордів, афіш і анонсування на інших медіа.
Добре. Що, на вашу думку, змінилося так для глядача? Чому, умовно кажучи, от ви навіть так давали порівняльну характеристику на початку нашої розмови, що приріст за попередній рік, ну, те, що ми розуміємо, що приріст за попередній рік через повномасштабне вторгнення, він нібито й логічний, якби напрошується, але все ж таки популярність театру, так, вона для глядача зростає, вона стає затребуванішою чи ні? Як ви це бачите?
Тут є комплекс причин. Ну, по-перше, сам сегмент ентертейменту, він зменшився. Ну, то ті самі там 19-ті та навіть і оці проміжки між карантинними періодами все рівно були і великі open air фестивалі, були досить багато якихось розваг попри традиційні там кіно і театр. Зараз цей час це зменшилося, і, звісно, сублімація мала бути. Тобто ця енергія, вона мала кудись запит, попит користувача, він кудись мав перейти. І це відбилося на книговидавництві, і це, звісно, відбилося на театрі.
Угу.
Але знову-таки театр не прийшов так, не звідки він не з'явився в 23-му році, тому що медіа зрештою побачило сегмент театру.
Угу, угу.
Ну да, на прикладі окремих вистав, але театр ввійшов в медійну, він вийшов з бульбашки цих маргінальних текстів, маргінальних передач, да, де слухають люди театру самі себе, да, це вийшло в суспільне коло, набагато ширше. І Алла Самойленко, кастинг-директорка, під одним із дописів в театральній риболовлі написала, коли ще з нами могло таке трапитися, що солдаути і театральні, тут, ну, вона написала не таке слово, я його заміню на театральні непорозуміння в спільноті сталися з нами під час страшного вторгнення.
Угу.
Уявити, що таке могло бути в тому самому 19-му, ну, не доводиться. Театр просто весь цей час напрацьовував, прийшли зміни. Оці директори, сідуни в кріслах, вони потрошку йдуть за динозаврами. Вони вимирають. От, ну, і фізично вимирають, і на конкурсах вже не перемагають. Бо вони звикли, що ну, за них там все порішали і все, що треба. Тобто театральний менеджмент, на жаль, зводився до функції посидіти в кріслі. А так не працює. І якщо говорити там про призначення року, то це, безумовно, Максим Голенко, який очолив Львівський національний театр Заньковецької.
Угу.
Тобто цей театр був такий роками, десятиліттями притрушений пилом, де нічого не змінювалося, де туди ходили одні й ті самі люди, спали на виставах, а потім чепчики в повітря кидали. Зараз ситуація змінилася, тому що змінився менеджмент. З'явилися СММники, ну, візьміть, подивіться, просто ведення соціальних мереж було, стало, подивіться на якість афіш, які відбулися. І це не тільки по театру Заньковецької, і інші театри. Да, дуже, дуже багато, на жаль, дуже багато тих самих афіш національних театрів ще донині викликають кров з очей. Але вже поряд з ними є такі приклади, поряд з якими вже не можна виглядати отакими сидунами в кріслах.
Угу.
Тому зміни є, і вони невідворотні.
Ну, це, знаєте, як на мене, така прекрасна тенденція. А якщо говорити про п'єси, власне, що б ви могли для себе і для наших слухачів відзначити, що отримало таке друге життя? От чи були такі, які от варто нам зараз згадати з вами?
Якщо б ви мене запитали, от драматург року, я б відповів би на це запитання не одним прізвищем, а таким колективний розум, а сучасні українські драматурги. Я зараз не наведу цифру, немає перед очима, але підбиваючи статистику року, кількість постановок за п'єсами сучасних драматургів, вона вражаюча. От вона прям дуже вражаюча. Драматурги, по-перше, об'єдналися, відбулося справжнє диво. Люди, кожен зі своїм світоглядом, кожен зі своїми амбіціями, вони змогли об'єднатися, це було напередодні вторгнення, в театр драматургів, це назва. І вони відкрили, там перша подія, це приміщення на Подолі, вони відкрили його в грудні, якщо не помиляюся, 21-го року. Потім було започатковано портал, на яких є, <laughs> Режисери, керівники постійно говорять: ой, нам б щось би сучасне поставили, але нема чого. Це говорить виключно про те, що вони останній раз інформацію про театр шукали десь років 10-15 тому в інтернеті. Тому що зараз вбити сучасна драматургія одразу відкривається Укрдрамахаб портал, де зручний пошук, де можна знайти, задати мені треба на кількість акторів, жанр, тему, по імені, по назві, по чому завгодно. І там не просто пара десятків п'єс, там сотні текстів, створених зараз. З березня 22-го року там прямо з'явився окремий розділ «Тексти, написані під час вторгнення». Да, вони були перші, виключно вони не були п'єсами, це була рефлексія на події і ну, просто фіксація, це була просто фіксація. Але далі вже інші драматурги або режисери брали ці шматочки, їх поєднували і виходили, наприклад, в Дніпрі театр Драміком, вони взяли різні оці уривочки, різні шматочки, об'єднали їх в один текст, і вийшла вистава, яка називалася «Всупереч». Прем'єру зіграли вони в 22-му році, але 24 лютого 23-го року, в цей знаковий день, вони привезли цю виставу і всупереч всьому показали виставу «Всупереч» на сцені театру Лесі Українки в Києві. Драматурги, оце об'єднання, яке сталося у драматургів, воно знакове, тому що хочемо ми чи не хочемо, але театральний світ на драматургів завжди дивився як на решту таке, ну тобто є великі режисери, є там великі керівники, а драматурги це десь потім, але саме драматурги об'єдналися, саме вони свої п'єси змогли запакувати, перекласти і протягом цього періоду, ну, я можу помилятися, але це точно 400 плюс, понад 400 подій відбулося в світі в форматі читок, де про нашу війну мовою тих країн, де відбувалися ці події, говорили на рівні мистецтва. Перекладені тексти читали і розказували про нашу війну, про те, що відбувається. Це іноді тригери, це іноді ну, чітко хочеться вийти через внутрішні якісь моменти неприйняття, несприйняття, але ну, театр нікому не обіцяв бути комфортним, люксовим номером в готелі.
Ну, у театру немає такої задачі.
Нагадаю нашим слухачам і слухачкам, у нас в гостях Сергій Винниченко, це театральний блогер, і ми говоримо про театральні підсумки року. І от ми зараз говорили, умовно кажучи, про п'єси, які отримали або життя, або отримали колаборації певні. Так, Сергій, ви згадали на початку нашої розмови про 360 плюс поставлених п'єс. А чи можемо ми сказати, яка кількість з них була вдалими? Як взагалі, от ви, наприклад, так, ви визначаєте, вдала п'єса чи ні?
Це улюблене моє запитання, коли я починаю робити якийсь розбір, і мені обов'язково кажуть, от, ну, що б я не сказав, неважливо, мені обов'язково кажуть, ну це ж ваша суб'єктивна точка зору. <laughs> Кажу, ви такі цікаві, а давайте, ну, запитаємо будь-кого там від Арістотеля там, до Айнштайна, будь-кого, що він сказав. Це буде його суб'єктивна точка зору.
Суб'єктивна точка зору, та абсолютно вірно.
Ви прям капітан очевидність. Є, от в цьому є, ну, перевага, тому що <clears throat> до тих пір, допоки в просторі не буде цього плюралізму думок, де ми маємо говорити, люди театру, які говорять, пишуть про театр, у них є така особливість. Вони про гарну виставу можуть щось сказати, там, чи якийсь допис там в Фейсбуці написати щось. Про погану – ні. Логіка яка? Ну, ми то знаємо, що це не ок, але ми не хочемо травмувати митця. Тобто митець не боїться травмувати тим, що він робить, залу там на, не знаю, там на 500, на 800 місць. Він не боїться цього зробити, а люди <laughs> театру бояться йому сказати, що він лайнороб. Де логіка? Не знайти. Саме тому в мене на порталі на Ютубі, до речі, театральна риболовля перевалила на Ютубі, вийшло 500 відео, тобто там є що подивитися, а театральний риболов перевалив тисячну виставу.
Угу.
Тобто, ну, це мається на увазі перегляд наживо.
Угу.
І коли є отакий пул вибору, то тут вже не смаковщина якась іде, а тут вже, ну, порівняння на рівні оцієї надивленості. І коли я кажу, що подією року не просто театру, не просто міста, а всієї країни стала київська українська прем'єра з цією виставою «Щось не так», То це, ну, от прям дуже-дуже об'єктивно-суб'єктивно, чи навпаки, суб'єктивно-об'єктивно. Та? <clears throat> Це подія, яка, це, по-перше, франшиза. Франшизи в українському театрі, <clears throat> це ще треба пошукати якийсь інший такий приклад. Коли успішна бродвейська комедія поставлена в десятку країн, поставлена спеціально під акторів Київського театру на лівому березі. <clears throat> Прем'єра зіграна в Ризі, в театрі Дайліс, це величезна зала там на 1000 глядачів. І це там 1,5 години безвтримного сміху, який дозволяє оце перемикання між реальностями, очищення, якщо хочете. І це абсолютно інший енергетичний і якісний рівень. Нічого, от, ну, можна зараз мене там прям буде закидувати чим завгодно, да, але в українському театрі нічого подібного немає. Там, ну, я не хотів би міряти це в якихось там в євро, да, але там сама декорація 50 тисяч євро коштує.
Ну.
І вона дієва. І там не просто заради декорації, там в умовах цієї декорації неймовірно дієві пластичні актори. Це не народні артисти, які вийшли і давайте ви нам будете хлопати тільки тому, що ми сюди вийшли. Там діють актори. І вони так діють, що це, ну, це просто не відірватися. Тобто рамка, оця планка, вже не рамка, вже планка, яка поставлена виставою, з цією виставою щось не так, для більшості театрів вона наразі недосяжна. Але це факт, і туди можна потрапити, якщо з квиточками поталонить, і це побачити наживо.
Ну, давайте якийсь анонс на наступний рік. От чи є цікаві анонси, які можуть стати популярними наступного року, і, можливо, у вас є власне такий список, от там топ-3, топ-5, на який би ви б дали рекомендацію обов'язково піти і подивитися.
Ну, в принципі, якщо рекомендація, то вона може бути одна. Підпишіться і слідкуйте за тим, що публікує театральна риболовля. До речі, це ж не про рибу, да, це про театр, як ми вже з'ясували.
Так.
Сказати щось, от сходіть тільки на це, неможливо. Події відбуваються постійно. Буквально вчора відбулася в квартира-музей Лятошинського зроблена site-specific вистава, зроблена в просторі квартири музею. Ну, як таке можна проанонсувати? За таким треба слідкувати, таке треба ловити. Чим займається театральна риболовля? <laughs> Ловить отакі от родзинки. Більше того, от, ну, я не знаю, які події будуть взагалі на 24-й рік, але з 6 січня починається Стус-фест. 6 числа це день народження Василя Стуса, і театральна спільнота ДСП вирішила, в них є вистава «Стусанина», де вісім красенів, яких режисер прям оголив торси, вони не просто ходять і читають Стуса, вони живуть кожен вірш, і це повноцінна вистава. І вони, маючи в арсеналі таку виставу, вони вирішили зробити такий перегук всього, що стосується теми Стуса, і програма вже набирається на повноцінний фестиваль. І можна шукати і Стус-фест і в соцмережах, і в каталозі риболовлі є окремий розділ фестивалі, і там є всі ці події, де вони відбуваються. Це міжнародний фестиваль. Стуса будуть читати не тільки українською мовою. І це знову-таки, якщо в нас було б ще тричі такого хронометражу, як в нас же є, я вам ще розказав би про те, що в 23-му році з лісовою піснею Лесі Українки познайомилися в Португалії. Португальською мовою вперше прозвучала Леся Українка в Португалії. Оці теми того, що ми не знаємо свого, я вже от зараз згадав Лятошинського, да, після такого сайт-специфіку, ну, його хочеться і зрештою прочитати його життєпис і послухати те, що у нас ніколи не було часу за Чайковським і так далі, все послухати. Ювілей року, 160 років відсвяткувала Ольга Кобилянська. І це стало неймовірною подією. Ну, для Буковини то вже точно. І театр імені Ольги Кобилянської це святкував. Вони на прем'єрі на Вовчихи оживили пам'ятник Ольги Юліанівни, який стоїть перед їх театром. І це вже не говорячи про те, що Іван Данилін робив виставу перформанс на знаменитому балкончику в Чернівцях, де вони відтворювали і любовні якісь її моменти, романтичні, точніше, і професійні. І дітлахи в Чернівцях займалися постановкою за Ольгою Кобилянською.
Ну і так далі, і так далі. Тому анонсів дуже багато. От я зараз так накидав, накидав, я собі прям уявляю, що слухачі, ну от що їм зараз робити? Кидатися за олівець і папірець і це виписувати? <laughs> Ну, я думаю, що не варіант, а підписатися і слідкувати за новинами саме те.
Дякую. Дякую, Сергію, вам дякую за те, що прийшли. Знаєте, так, ну, ми широко і намагалися прокопати, знаєте, цю стежку до підсумків театрального року. Я думаю, що дещо нам таки вдалося. Сергій Винниченко, театральний блогер, був гостем нашої студії. Згадували про важливі події в світі театрального мистецтва.
Ранок культурної людини.